Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ми зараз подивимося справжня причина затримання Усика. Угу. Ну, тут якась боротьба була, бачите, між працівниками аеропорту. І по кубкам, можна ще сказати, людина була не в адекваті. Знаєте, ще є таке слово в бреду. От щось у мене так іде. Зараз ми подивимося конкретніше. Давайте спочатку так розглянемо, що покажуть нам карти. Так, що покажуть нам спочатку карти. Чому його затримали? Ну, дійсно, по місяцю воно завжди йде. Людина хотіла якось когось, знаєте, є таке шмугельн німецькою, є таке слово, когось хотіла протягнути. Когось хотіла протягнути з собою в літак, а йому перекрили дорогу. Тобто людина дійсно була не зовсім, ну, не в тому стані. По п'ятірочці це теж, знаєте, не в адекваті. Людина була, ну, можливо, дійсно перепила, ще щось там, ще чогось взяла. Ну, я чомусь не думаю, що міг Усик щось приймати. Хіба що там алкоголь, не буду казати. Тому що він все ж таки чемпіон світу, розумієте, не думаю. Ось. Але карти показують, що дійсно хотіла щось протягнути, когось протягнути. І була дійсно якось трохи не в адекваті. Але ми зараз конкретно з вами подивимося. Так, ну, так. Чи були працівники, бо кажуть ще, що працівники аеропорту перевищили свої повноваження. Тепер зараз ми подивимося поводження працівників. Працівники хотіли це неадекватне поводження, протягування когось. Хотіли це бачити полюбовно, щоб вирішити це все полюбовно, скажімо так. Але, скажімо, не було реакції і, в принципі, застосували силу. Ось якось так, застосували силу.
Тому що, пам'ятаєте всі, що Зеленський втрутився, чомусь за наших полонених він так не втручається. Аби він так за наших українців втручався. Скільки людей за кордоном потребують його допомоги і нема. Чим це все закінчиться? Ну, замнуть цю справу. Так, сам глава. Ось, і тут, бачите, тобто замнули цю справу і буде мовчок, не отворяй вороток, чи як там кажуть. Якось так. Тобто, дійсно, могли бути наркотики, міг бути п'яний та інша людина. Тобто, давайте скажемо так, не що він наркотики хотів. Ні, я цього не кажу. Там того, кого він хотів протягнути, ось його не пустили, наскільки я зрозуміла. І ось карти це і показують, кого він хотів протягнути. Ось він був не в притомному стані. Але обоє жестикулювали, обоє розмахували руками, були не в адекваті. А ми знаємо, Усик, він привик, це світова зірка. Ну, як і в команді Зеленського всі такі. Ось. І тому стався такий інцидент. Тобто нічого серйозного не було. Я тут не бачу. Я тут не бачу нічого серйозного. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за ваші запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!